Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. На найближчий час прошу допомоги. Вищі сили, скажіть, допоможіть, про що треба знати. Угу. Треба знати. Будуть залякувати, будуть залякувати, погрози будуть, що чи це стосується ядерної зброї, чи це стосується станцій, атомних електростанцій. І дуже сильно будуть нести втрати рашисти. Вони будуть десь тікати, відступати, дуже активно будуть працювати Збройні сили України. Може, мені чомусь іде, що ще можуть бути підтримано військовими з усього світу. От. Що це буде підтримка з усього світу для наших військових. От. І можуть бути погрози щось стосовно ядер. Ну, це тільки-тільки стосується все інформаційного простору, залякування. Скажіть, вищі сили, чи є загроза? Угу. Це рашисти скаженіють від ненависті. Скажіть, чи будуть е, здійснені оці погрози, використов... використань... чи буде використана ядерну зброю, чи є загроза е, удару по атомній електростанції, ну, якісь на нашій території? Є загроза, але вона буде нейтралізована нашими системами, чи навіть не в нашому просторі.
Не над Україною. Ну, є загроза дійсно. Там лютують, вони в, в такому припадок, чи як це, психічний стан, що не контрольовано абсолютно. Ну, це все марна буде справа, тому що полетять прям тисячами, чи це дрони, чи якісь наші системи, що буде закрите це небо. План такий є в них, і вони його хочуть втілити. І ще їм більше цікаво, щоб люди дуже сильно боялися, щоб їхали, вивозили кошти, щоб покинуто, покинута земля без людей. Коли заперечую весни. Ага, ще. Чи прийде в Україну на поміч якась армія світу? Щось ідуть мені такі карти, що можуть прийти військові на допомогу. Може, так і є. Вони будуть підпорядковані нашому командувачу. Може, вони стануть як військові України. Щось хороше виходить. Підтримка. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть. Поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить. Більше рашисти не зможуть обстріли чинити. Повністю знищені всі пускові системи, літаки, авіація, військові бомбардувальники, винищувачі військ рашистські. Більше немає військової інфраструктури в Росії, повністю все знищено. Рашисти тікають, лякаються, звільняють, не можуть більше продовжувати окупацію нашої території. Тікають, повертаються в Росію, там самі на себе хай нападають, що хочуть з собою роблять. Більше немає жодної загрози для України і закрите небо. В небі України стоїть захист міцний. І вдень, і вночі закрите, захищено Україну. Буде так і так є. Більше немає жодної загрози. Отсікаю ворогів, отсікаю Росію від України на віки вічні.
Буде так і так є. Все погане, все лихе, все, що нам бажали, хай з собою зроблять. Буде так. Перекрила. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте всіх українців в Україні. І тих, що на окупованій території лишилися всі, хто в полоні, прошу захисту міцного, одведіть ворога, отсічіть всю агресію, поверніть йому назад. Більше не зможуть лиха чинити. Захист міцний, вдень і вночі буде так. Все погане і лихе на сворідите всіх, хто на нашу Україну позариться, без ніг, без рук, без голови остане. Сили втратить, свідомість втратить, жити не зможе. Забере, буде так і так є. Там буде все сказане, здійснено, так буде. От, я на цьому завершую. Будь ласка, бережіть себе, дійсно є загрози. Слухайте всі сигнали повітряні тривоги, прислухайтесь, ховайтеся і пильнуйте, слухайте, що відбувається, яка йде інформація. Дійсно, щось там показують як припадок у психів в психічних лікарнях. Не, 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 ну, не, не знаєш, чого може, чого очікувати, може хапатися і за ядерну зброю. Так що так. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був сильніший захист. А я дякую вам за увагу. Все буде добре, бережіть себе. І до зустрічі!